Мийок високого тиску на зараз немає ніяких в оренду. Була у нас е, китаєць був Grünheld вісімсот модель, ніби непоганий по параметрах і по відгуках, і в мене вдома особисто така. Ну, прокат вона не витримує навантаження. Вже третій раз в ремонті, і це вже буде остаточний її ремонт. Будемо її бушку продавати. Е, а собі шукати щось інше. Не знаю. Керхер професійна серія H D, напевно, буде. Запропонували бушку по адекватній ціні, там біля п'ятисот доларів. Ще треба її подивитися, яка вона. Бо звичайні керхери, К п'ять, ні, К сім. К сім у нас був, він теж з ремонтів не вилазив, так що такий побутовий керхер теж, на за-, на жаль, не, не дуже варіант для оренди обладнання. Тільки професійна треба мойка. Це вже ми доходимо до такого висновку. Я думаю, що незабаром, е, буде у нас така миєчка. Е, відео знімемо, покажемо. А поки що, на жаль, мусимо відмовляти клієнтам в оренді мийки. Кого цікавить оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс, контакти перед вами.